Сумський держуніверситет на кілька днів став майданчиком для змагань юних математиків. Виш зібрав молодих талантів із близько 60 українських вузів. На базі кафедри матаналізу і методів оптимізації стартувала Всеукраїнська олімпіада з дисципліни математика.
Ми до себе долучаємо найталановитішу молодь нашої держави, і ця молодь буде майбутньою опорою в розвитку науки нашої держави.
Міністерство освіти і науки України обрало для проведення олімпіади Сумський держуніверситет із поміж 300 вишів. Опиралося, говорять викладачі, насамперед на досягнення та рейтинг закладу. До речі, днями останній піднявся ще більше. За результатами моніторингу QS, а він має статус всесвітнього, СумДУ посів четверте місце. Схвально відгукуються про вуз і гості-учасники олімпіади.
Мой первый олимпиадный опыт, поэтому я... ВУЗ мне нравится. Очень просторный такой двор. Красиво здесь. Очень хорошее общежитие. Нас отвозят туда-сюда, показывают, рассказывают. Мне нравится.
Два курса в этом не было вообще.
Владислав навчається в Харківському національному автомобільно-дорожньому університеті.
Ну, а здесь так, хотя бы попробовать свои силы.
В олімпіадних змаганнях юнак не новачок, уже встиг позмагатися розумом у різних містах України.
Очень хорошо мы прошли подготовку. Поэтому нет, конечно, хотя бы просто поучаствовать было бы неплохо.
Та в Сумському виші сподобалося, говорить, чи не найбільше.
Мне как бы нравится, может быть, даже лучше, чем мой университет в каких-то смыслах. Вот я видел, бассейн здесь есть, как бы теннисный корт тоже. Я как спортсмен, мне это интересно, такие направления подготовки студента.
Валерія завітала на олімпіаду з Ірпеня.
Была в Одессе, в Севастополе я не была, потому что, ну как, я с самого это была уже в этот же год, поэтому, ну, конечно же, я же Я развиваю математику, потому что математика – это королева наук, и она развивает и логику, и практику, и вообще, ну, организует человека.
Там навчається на третьому курсі Національного університету Державної податкової служби України. Хоче стати економістом. Математику, говорить, полюбила з дитинства.
Красивый очень вуз, мне понравился. Вообще организация, то, что подали автобус, не надо было самим там никуда добираться, нигде по городу теряться.
Олімпіада у Сумах триватиме кілька днів. На цей час студентам забезпечать змістовне та цікаве дозвілля, організують екскурсії містом. Оцінюватиме ж знання юних математиків поважне журі, що складається з професорів і докторів наук СумДУ, члена-кореспондента Академії наук України.
Наші студенти побачать, що наш вуз – це вуз, який бере на себе великі обов'язки і проводить олімпіаду, всеукраїнську олімпіаду. Тому вони навчаються в нашому найкращому вузі. По-перше, міністерство довірило проводити олімпіаду в нашому вузі. Значить, і міністерство говорить про те і думає, що наш вуз може провести і достойно провести.
Серед талановитих і здібних планують обрати 9 переможців, по 3 у кожній із категорій. Окрім того, обіцяють відзначити кращих за додатковими критеріями, група вишів за найкраще розв'язання. Викладачі сподіваються, що гарна організація першої всеукраїнської математичної олімпіади ще міцніше закріпить за Сумським держуніверситетом його високий статус.